Всім привіт! Готую для посіву на своєму бувшому городі сидерат. Так, я обіцяв, що більше ніяких перепашок, ніяких спашок, ніяких городів. Оце да убірую оцю всю трахомудію і засіваю городи медоносом, кормовою рослиною і, головне, сидератом. І вирощую тільки багаторічні дерева, кущі і таке інше на своїй землі. Досить гратися. Ні, можливо, там якихось 10 кущів помідорів і одно відро картоплі у мене і буде для затравки. Але за городами покінчено назавжди. Ніякої оранки. А картоплю теж буду садити без оранки, якщо кому цікаво, я все покажу. Ось що я буду сіяти. Це люпин. Ха, <laughs> який же це медонос, який же це кормова рослина, скажете ви. Дуже багато людей привикли бачити люпин як отруйну квітку десь у лісі, на обійсті, десь у чагарнику. Насправді дуже багато є сортів люпину, які не тільки азотофіксуюча рослина, гарний сидерат, але ще і гарна кормова рослина, і мало того, так, гарний медонос. Ось на перших ділянках посіяли такий медонос, як люпин. І хто не довіряє мені, що люпин може бути тим медоносом та ще й кормовою рослиною, на прикладі своїх бджіл і на прикладі своїх кролів я вам доведу, що люпин може бути кормовою рослиною, медоносною рослиною, відмінним сидератом, ще й азотофіксуючою рослиною. Ну, а тепер я хочу довести існування іншого міфу, який пов'язаний вже з кролями. Зараз підійдемо до них і я розкажу і покажу. Так, ось тут мої кролі, кролиці. Я нещодавно показував відео, де я тримаю в руках молоденький приплод. Я був вражений дописувачами на шоц і на велике відео, яке виставила моя донька в себе на каналі. Я був просто вражений дописувачами, що вони мені пишуть. Бо з їх слів вже у мене не повинно бути в живих ні одного кроленята. Мені пророчили, що їх оці ось мамашки тепер покидають, перестануть годувати, потопчуть ногами, потопчуть лапами, заб'ють вухами і взагалі поїдять. Зараз перевіряємо. Так, щоб вони, якщо ці кролиці поїли моїх кроленят, то все може бути, вони, можливо, і мене з'їдять. Щоб вони мене не з'їли, зараз трохи погодуємо їх. Так, о, мабуть, кроленята мене наїлись. Підожди, зараз я вам собі сюди насиплю. О, вибирають комбікорм як. Та чи ти кроленятами не наїлась?
Папашка не їв кроленяти, не хоче комбікорму. Ось так. Ненажери. Так. Ну, хай їдять, а я тим часом пройду до кроленят. Можливо, все ж таки хтось із них вижив. Так, ну на всякий випадок беремо отаку бодієчку. Так, кріль, іди сюди. Бодієчку, щоб доставати залишки кроленят. І дивимось, що ти зі мною хочеш подивитися? Ти ж там все бачила. І дивимось, що там. А там ось така краса. От тільки подивіться. А там отака краса. Вони ось-ось відкриють свої оченята. Їх, мабуть, не вартує доставати зараз, тому що дійсно кролів просто так заради розваги доставати не потрібно. Але ж все ж таки я, мабуть, парочку з них достану. А, так, мамка. Мамка переймається, щоб я не поїв її кроленят, яких вона не доїла. Ну, а поки я просто розповім, в чому тут справа. Я, чесно кажучи, сам не розумію, в чому тут справа, тому що люди, які тримали кролів в минулому столітті, вони всі впевнені, що не можна торкатися кроленят руками, тому що кролиця перестане годувати. В кращому випадку, в гіршому потопче, а ще в гіршому з'їсть. Так, кролиці дійсно можуть з'їдати своїх кроленят, але не із-за того, що їх трогали руками чи щось зробили з ними не так. Все набагато простіше. Це, можливо, в минулому столітті і було недоступно більшості кролівникам така інформація, але ж зараз вже 21 століття, є інтернет, є або були форуми по кролям, там, де можна було прочитати знаючих людей, прочитати якусь там літературу. Ну, люди не хочуть ніяких знань нових, вони впевнені, що так воно і є, як їм казали, як то кажуть старі люди. Ну, так ось, вертаємось до кролиць. Кролиця може кроленят поїсти, і це на 100% нормальна реакція в тому випадку, якщо вони народжуються мертві або помирають практично відразу після родів. Ця реакція зумовлена інстинктом поїдання плаценти.
У кролиці є безумовний інстинкт з'їдання після роду плаценти. А оскільки кролички все ж таки тваринки тупенькі, то свою плаценту від охоловшого тіла кроленяти вони вже відрізнити не можуть. І тому їдять кроленят, думаючи, що це плацента. Ось за таким заняттям може застати кролицю кролівник. Це перше. А друга причина, ненормальна причина, і вона цьому самого кролівника, тому що багато кролиці, взагалі всі кролиці відчувають дуже сильну спрагу після родів. І добре, якщо не дуже жарко і є буряк соковитий, тому що багато кролівників минулого століття ще й впевнені, що кролів можна не поїти, а давати тільки буряки, і на цьому все діло закінчиться. Тож, якщо жарко і немає води, кролиця може почати їсти кроленят із-за сильної спраги. А якщо кролиця недоотримувала весь цей час ще й мінеральних речовин, у мене ось тут ось поїлочка, я думаю, що кому цікаво було, то й бачив, як у мене кролиці з поїлки п'ють тоді, коли побажають і будуть вважати за потрібне, а не тоді, коли їм дадуть якогось там чищеного чи не чищеного буряка. Так ось, до води їм треба ще і... Так, уже і очі відкривали. Уже дивляться своїми оченятами. Дивляться своїми оченятами. От так от. Ну ладно, так ось. До води їм ще треба і мінеральна підкормка. Соль. Для рогатого, крупного і не дуже скота. А оскільки кролі, це той же самий скот, тільки маленький, у них соль із трави, ну, їм ніде взяти. Якщо вони їдять сіно, зерно, та такі корми дуже бідні на мінеральні солі. Так ось, потрібно, щоб у них висів ось такий кирпичик лизунець і завжди була вода. Тому що без цих двох компонентів кролиця, яка була вагітна, а потім ще народила, вона просто знаходиться в такому мінеральному шоці. Мінеральний голод, він межує на межі життя і смерті. А оскільки для природи набагато важливіша самка, яка може народити ще безліч кроленят, аніж кроленята, з яких невідомо ще що виросте. Тож природа позаботилась про те, щоб кролиця в такому випадку рятувала сама себе за рахунок кроленят.
Отак. Оце дві причини, самі часті, із-за яких кролиця може завдати шкоди самим кроленятам. В першому випадку кролівник майже не винуватий, ну, можливо, просто перегодовує кролицю, вона була дуже жирна, а кроленята були дуже великі і вони при родах загинули. Це таке. А в другому випадку кролівник винуватий 100% тим, що просто знущається над кролями, кролицями і не вміє їх утримувати і годувати. Ось такі штуки. Ну, ще можливо, як варіант, я допускаю, що якщо не мити руки і перед кроленятами, ох ти, і перед кроленятами лазити десь у карбюраторі, і руки всі в машинному маслі, в отработці, в солідолі, в солярці, в бензині, тоді так, яке маля. У мене ще ніколи не було ось таких далматинців із рудими плямами. А це кроленя із другого приплоду, другої кролиці. А отут оце вже кроля із першого приплоду. Як то кажуть, відчуйте різницю. Відчуйте різницю. До мене хтось дзвонить, не дає знімати кроленят. Усі живі, усі здорові і побіжать самі в гніздо. Так, поки я відповів, всі кроленята потікали. Ну так ось. З кроленятами все добре, ніхто їх не поїв. Кролиця заважає мені знімати кроленят, тому що вона вже <laughs> попробувала камеру на зуб. Ось такі міфи, які я сподіваюся, хоч наполовину зруйнував, хоч для 10% впевнених в тому, що переглядати кроленят не потрібно і не можна. Насправді, не можна заради розваги їх доставати кожні 5 минут і нервувати самок. Це дійсно шкода. І самок, і кроленят. А якщо після родів, то навіть обов'язково треба перебрати гніздо, подивитися, щоб там не було трупів захоловших, тому що вони будуть вонять, розкладатись і заважати розвиватись живим. Ось такі мої відео, ось такі мої думки. Хто що не згоден, з чим, прошу писати в дописах під відео, але в межах розумного. Дякую всім за увагу та терпіння.